Стовбурові клітини – це потужний фонд наших потенційних можливостей. Вони причетні до того, що те, що здається неможливим, стає можливим. Формально це резервні клітини загального призначення, які здатні набувати потрібної спеціалізації. Вони являють собою сировинний потенціал, свого роду табула раса, з латинської «чиста дошка». Коли вони активуються, то перетворюються на клітину того типу, який необхідно поповнити на даний момент. Чи то м'язові клітини, чи то клітини кісткової тканини, чи то клітини шкіри, чи то імунні, чи то навіть нейрони мозку. Зазвичай це потрібно для того, щоб замінити пошкоджені або загиблі клітини в тканинах, органах і системах тіла. Стовбурові клітини можна порівняти зі шматками глини, які очікують на гончарному крузі, коли з них по черзі виліплять тарілки, чашки, вази або кухлі. Ось приклад роботи стовбурових клітин. Коли ти порізав палець, тілу потрібно відновити пошкоджену шкіру. Місцеві рецептори посилають сигнал твоїм генам. Ген вмикається і виробляє відповідні протеїни, які змушують стовбурові клітини перетворитися на специфічні клітини шкіри. Травматичний сигнал – це інформація, необхідна стовбуровій клітині, щоб у даному випадку перетворитися на клітину шкіри. Мільйонів подібних процесів весь час тривають у нашому організмі. Загоєння, що належить до цього типу експресії генів, відмічено не тільки в печінці, м'язах, шкірі, кишківнику і кістковому мозку, а й навіть у головному мозку і серці. Дослідження загоєння ран показують, якщо людина відчуває яскраво виражені негативні емоції на кшталт гніву, її стовбурові клітини не отримують чіткого повідомлення. Сигнал приймається з перешкодами, і потенційна клітина не отримує правильної, зрозумілої стимуляції. Вона до пуття не знає, на яку корисну клітину їй перетворюватися, і в результаті одужання триватиме довше, оскільки більша частина енергії тіла витрачається на приборкання гніву і його хімічних наслідків. Тут вже не до того, щоб створювати, вирощувати, відновлювати пошкодження тканин і насичувати їх. Зате, коли свідомість перебуває на належному рівні і підкріплюється ясним наміром укупі з позитивною наснагою, потрібний сигнал досягає клітинної Д Н К, і він вплине на виробництво протеїнів для оздоровлення тіла. Завдяки цьому з'являться абсолютно нові, здорові клітини з латентних стовбурових клітин, які тільки й чекають, щоб їх активували належним чином.
Насправді феномен стовбурових клітин допомагає пояснити, як відбувається одужання щонайменше в половині випадків застосування плацебо, включно з псевдохірургією. Джерело – книга «Сам собі плацебо» Джо Діспенза.